Ліцей номер один у Хмельницькому на першому місці. Інформаційний освітній ресурс «Освіта точка ю а» оприлюднив рейтинг загальноосвітніх шкіл за результатами ен ем те дві тисячі двадцять третього року. Серед сімдесяти восьми учнів першого ліцею на двісті балів завдання виконали чотири випускники. Минулого року таких було вісімнадцять. За словами директора, тести стали складнішими.
В цьому році завдання вже були, скажімо так, приведені більше у відповідність до тих вимог, які є. І чотири учні от у нашому закладі. Тести стали складніші, вони стали якісніші і, як на нашу думку і думку більшості педагогів, це є зрозумілим і правильним.
Найкраще цьогоріч склали українську мову, історію та математику. З останнього предмета в учнів щотижня було по дев'ять уроків. За словами вчительки Тетяни Матощук, результатам не здивувалася. Переконана, якби навчальний процес постійно проходив офлайн, бали були б ще вищими.
В загальному дуже гарні результати. Є і сто дев'яносто шість, сто дев'яносто вісім балів, і сто вісімдесят вісім, різні результати. Є чотири дитини, які одну помилку зробили, тобто втратили знак мінус. У відповіді, до прикладу, мінус два, вони написали два. Ну, тобто я рахую, що це достатньо високий результат.
Друге місце посів ліцей других-третіх ступенів Хмельницької обласної ради. У закладі склали тест значно більше учнів – сто сімдесят вісім. Двохсотбальників кількість така ж – четверо.
Результат тішить, але хотілося кращого. Ми, власне, сподівалися на те, що ми залишимося як мінімум в топ двісті, хоча хотілося бути в топ сто. Ну, але результат є результат.
За словами директора закладу, формула, за якою визначають місце, не зовсім справедлива.
Якщо подивитися в цей топ двісті, да, є навчальні заклади, де вони входять у топ десять, а складали ен ем те лише вісім чоловік. Тому, коли брати тих вісім, де, можливо, з кожною з дитиною працював репетитор, да, і якщо брати кількість випускників нашого ліцею, а це сто вісімдесят сім, то різниця є.
А третє місце за ліцеєм номер одинадцять. Донедавна другої гімназії. Зі ста двадцяти двох випускників троє отримали найвищий бал з історії, хоча здобували знання у математичному класі. За словами директора, водночас і вчителя, значну роль відіграє керівник та методика навчання.
Викладання історії – це надзвичайно важливий емоційний і надзвичайно важливий е, фактор професійний педагога. Бо коли діти бачать, що вчитель не просто розказує якусь ту чи іншу історію, а він е, це говорить з емоціями, він це говорить з серцем, він це говорить з відчуттям причетності до того, що він розказує. Це не може дітей не торкнути.
Найнижче ж у списку розташувалися спеціалізована ЗОШ перших-третіх ступенів номер сім, номер тринадцять імені Михайла Чекмана та спортивний ліцей. Сніжана Мазур, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій телеканал.